Цього тижня вся увага українців та світу була прикута до Херсонщини, де відбувся страшний воєнний злочин, внаслідок якого сталася найбільша техногенна катастрофа в Європі за останні десятиліття. Як це трапилося? Армія Р Ф двадцять четвертого лютого захопила Нову Каховку та Каховську ГЕС. Майже відразу вони підірвали дамбу задля подачі води в тимчасово окупований Крим і розмістили на ГЕС пункт управління Південного військового округу Р Ф. За даними нашої розвідки, вони ще у квітні дві тисячі двадцять другого року замінували Каховську ГЕС. Тоді керівництво нашої країни зверталося до Європейської ради з проханням розмістити на об'єкті спостережну місію. Згадайте, як російська армія виходила з правобережжя. Тоді вони лякали людей, обіцяючи підірвати ГЕС. На початку дві тисячі двадцять третього року водосховище обміліло на майже півтора метра, оскільки росіяни умисно пошкодили шлюзи і зливали воду. Ми закликали міжнародну спільноту тиснути на Р Ф, щоб не допустити катастрофи. Росіяни прагнули залишити нас без питної води. І навіть після відступу з правобережжя вони продовжували контролювати Каховську ГЕС. І хоча більшість не хотіла у це вірити, але рано чи пізно це мало статися. Адже якщо в першому акті на стіні висить рушниця, то в третьому вона обов'язково вистрілить. шостого червня близько третьої години ранку армія Р Ф підірвала вибухівку, закладену в споруди Каховської ГЕС. Внаслідок підриву машинної зали зсередини Каховську ГЕС повністю зруйновано. Станція відновленню не підлягає. На сьогодні підтопленими є сорок вісім населених пунктів, із них тридцять чотири на підконтрольній Україні території. Наш кореспондент Дмитро Дідора поїхав на Херсонщину, щоб на власні очі побачити, як рятуються люди.
Вода пошла, мы стали уже пугаться, стали выходить с квартир к подъезду. Машина стояла харьковская. И ребята хорошие, внимательные. Вещи взяли, завели, посадили. И так мы стали собирать людей по острову.
вісімдесятичотирирічна Валентина Степанівна живе у мікрорайоні Корабел у Херсоні. Наслідки підриву Каховської ГЕС побачила з власного вікна.
Наш дом возле завода первый стоит по проезжей части. Я только на озеро смотрю, озеро перед балконом видно, что пенится, пенится, волна идет белая. Тогда я поняла, что вода пошла.
Жінка почула оголошення про евакуацію та швидко зібрала усі необхідні речі. Коли волонтери вивозили місцевих з острова, а саме так називають район Корабел херсонці, уже було підтоплення. Однак не критичне. Проїхати можна було автівкою. Валентину Степанівну привезли в один із дев'яти евакуаційних пунктів у Херсоні. Жінка очікує, коли велика вода піде на спад, аби повернутися додому.
Я только в Херсоне осталась, не хочу никуда переезжать.
Ну, в таком возрасте куда ехать?
З району Корабел вивезли вже більше двох тисяч мешканців. Біля корабельної площі постійно натовп. Волонтери пліч-опліч із рятувальниками вивозять людей з підтопленого району. Допомагають їм небайдужі херсонці. На сапбордах пливуть в район острова, аби зібрати дані для евакуації.
Мы просто едем, кричим, э, помощь необходима кому, и нам э, отзываются люди, и, соответственно, мы...
Ну, сарафанное радио.
Сарафанное радио.
Що там за мостом?
А, за мостом воды. Воды много, вот э, метра два, два с половиной, это точно. Поэтому очень тяжелый случай, все разлито в нефтепродуктах. Э, Печальная история, просто печальная.
Окрім людей, рятувальники привозять із підтопленого району чотирилапих. Місцеві на евакуацію беруть із собою навіть рогату худобу. У безпечних районах Херсона тварин годують та відправляють у притулки. Волонтери сподіваються знайти сім'ю усім покинутим тваринам.
Потім на базі їх вигрузять в вольєри, розмістять, їх нагодують, напоють, там ветеринарні лікарі їх подивляться, кому потрібно, надати кваліфіковану медичну ветеринарну допомогу.
Реальні збитки від повені можна буде порахувати тільки тоді, коли рівень води почне падати. Однак втрати для економіки чималі. два мільярди гривень – це тільки водні ресурси.
сто п'ятдесят тонн мастила вже потрапило до річки Дніпро. Це призведе до погіршення якості води, накопичення та розповсюдження у ній токсинів. Загинуть усі водні біоресурси в цьому регіоні. Національні парки Нижньодніпровський, Великий Луг, Кам'янська Січ можуть зникнути назавжди.
Ще дорожче обійдеться відбудова гідроелектростанції. На це знадобиться щонайменше п'ять років.
Лише відновлення ГЕС, за попередніми даними Укргідроенерго, коштуватиме орієнтовно один мільярд євро. Ще стільки ж коштуватимуть інші супутні роботи. Вчора ми домовились з Світовим банком про швидку оцінку збитків та потреб від цієї катастрофи спільно з міжнародними партнерами і, зокрема, з Міжнародним банком, як ми робимо це протягом цієї війни. Але ця катастрофа буде виділена в окремий трек.
Унаслідок повені через підрив Каховської ГЕС загинуло щонайменше п'ятеро людей на правобережжі Херсонщини, а ще тринадцять вважаються зниклими безвісти. Велика вода підтопила сорок вісім населених пунктів. Окупаційна влада не проводитиме евакуацію мирного населення. Дев'ятеро людей загинули у тимчасово окупованих Олешках та прилеглих населених пунктах через підтоплення. Найцинічніше, росіяни обстрілюють евакуаційні шляхи у Херсоні.
Ми контактуємо з громадами і з людьми, які там залишились. Вони дуже просять допомоги, а окупанти спеціально блокують все і не рятують людей зараз, які перебувають і на кришах.
Из моих знакомых, к сожалению, не к к счастью, наверное, не к сожалению, а к счастью, нет э, таких э, людей. Они живут на возвышенности. То, а тем, которым я хотел бы дозвониться, зная, они реально у воды находятся, нет связи с ними. К сожалению, нет связи.
Кадри, де родина у тимчасово окупованих Олешках благає про допомогу, облетіли весь світ. дванадцятирічного Максима, його чотирирічну сестру, маму і навіть кішку вдалося визволити із затопленого будинку в окупованих Олешках. Люди благали про допомогу, коли їх помітила аеророзвідка українських захисників. Їм спочатку вдалося скинути родині з дрону воду, а згодом і врятувати усіх. А користувачів соцмереж розчулили вже кадри зустрічі врятованого хлопчика з одним із своїх рятівників. Дмитро Дідора, Олександр Бурлевич із Херсона, телеканал «Еспресо».
Вода змила все на своєму шляху. У пастці опинилися сорок вісім населених пунктів, із них тридцять чотири на підконтрольній Україні території. Разом з ними у воду потрапили сміттєзвалища, вбиральні, кладовища та хімікати. А ще вибухонебезпечні предмети. Адже лише на деокупованій правобережній Херсонщині було заміновано близько п'ятисот тисяч гектарів земель, за інформацією речника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. А скільки їх на окупованій території, нам невідомо. Підрив Каховської ГЕС – це найперше екологічна катастрофа, яка загрожує дефіцитом питної води у частині південних областей, в тому числі у тимчасово окупованому Криму. За даними Міністерства екології, береги Каховського водосховища десятиліттями не будуть придатні для життя. Якими будуть наслідки для України і світу через підрив однієї з найбільших гідротехнічних споруд у Європі? Просто зараз про це будемо говорити з Марією Рибко, заступницею директора Центру економічної стратегії. Пані Марія, я вас вітаю сьогодні.
Добрий день.
Отже, давайте розпочнемо з тих наслідків, які нас очікують вже цього літа. До чого нам готуватися?
Ми в ЦЕШ намагалися зібрати оцінки від найбільш експертних в своїх областях аналітиків, державних органів та решти, що ж може статися через підрив дамби і греблі на Каховській ГЕС. Звичайно, більшість сходиться на тому, що справжні наслідки ми побачимо вже а потім, коли вода зійде і можна буде порахувати Власне, скільки людей, скільки площ опинилося під затопленнями, які об'єкти було пошкоджено. Але так, за попередніми оцінками, ну, сама по собі Каховська гідроелектростанція, вона, по-перше, не виробляла зараз електроенергію, тому для поточного стану української енергосистеми це наслідків не матиме. Менше з тим, це мінус п'ять відсотків гідропотужностей. Гідропотужності вони працювали як балансуючі потужності для того, щоб оце, оці коливання попиту на електроенергію протягом доби якось пом'якшувати. Зараз п'ять відсотків цих потужностей немає. <clears throat> В електроенергетиці ще одним наслідком підриву греблі на Каховській ГЕС буде те, що Запорізька атомна станція от опинилася без доступу до джерела води для охолодження реакторів. Знову ж таки, в короткостроковому періоді вона не постачала електроенергію до української мережі, тому короткострокових наслідків тут не буде. І на станції є басейн, який, за словами Енергоатому, дозволяє поки що охолоджувати реактори, які не виробляють електроенергію, перебувають в такому незаконсервованому трошки стані. Але для того, щоб запустити назад ЗАЕС в енергосистему України після війни, потрібно джерело води. Поки його немає, це означає, що Україна втратила приблизно шість тисяч мегаватт атомної енергії. Це дуже багато. Це була одна з найбільших українських станцій. З решти, решти галузей найбільше постраждає сільське господарство. Справа в тому, що з Каховського водосховища брали воду для зрошення земель півдня. На землях своєї води не вистачало, тому була побудована ще за радянських часів і пізніше мережа каналів, які живилися з цього Каховського водосховища і з яких потім брали воду для поливу полів. Для Херсонської області, звісно, це величезна втрата економічного потенціалу, величезна, величезна трагедія.
Пані Марія, ви сказали про те, що більшість наслідків ми побачимо після того, як вода піде.
Втрати.
І наскільки я розумію, навіть після того, як велика вода піде, джерелами водопостачання не можна буде користуватися, оскільки вони забруднені. Скільки часу це може тривати? Адже Дніпро є головним джерелом питної води для сімдесяти відсотків населення України.
Дивіться, Дніпро буде забруднене лише нижче за течією від Каховської, Каховського водосховища. Вверх оці всі погані речовини, які забруднюватимуть воду, вверх вони не потечуть. Буде забруднене Дніпро нижче за течією та Буде забруднення в Чорному морі. А в Чорне море, до речі, ще виллється дуже велика кількість прісної води одночасно. Загинула риба, загинули тварини, це все дуже-дуже погано. І деякі міста потребуватимуть будівництва, скоріше за все, нових водогонів і, можливо, навіть не тимчасових, а капітальних, як це вже було заявлено про, зокрема, Кривий Ріг.
Пані Марія, ну я хочу подякувати вам, що ви сьогодні були з нами на зв'язку. Це була заступниця директора Центру економічної стратегії пані Марія Рибко.